Всім привіт! Сьогодні будемо модифікувати ось такий ось інвертор. Звичайний китайський інвертор на півтори кіловата. Ну, там немає півтори кіловата, неважливо. Мені потрібно, щоб цей інвертор автоматично запускався при вимкненні світла і запускав автоматично насос до котла твердопаливного. Для цього я знайшов ось такий пускач електромагнітний. Тут стоїть електромагніт, який притягує ось пластину, яка замикає контакти. При цьому одна пара контактів розмикається, а інша, а інші контакти замикаються. У нас замкнуті ось ці ось контакти тоді, коли немає мережі. Коли мережа з'являється, ці контакти розмикаються і замикаються усі інші. Ось ці трошки бачу пошкоджені, вони не замикаються до кінця, але це ми поправимо. Нам головне, що оцей і цей розмикається, і тут чотири контакти, які гарно замикаються. Так, що нам ще потрібно для того, щоб під'єднати цього пускача? Вилка з кабелем. Одна і друга. І купив ось таку ось колодочку. Ну що ж, почнемо, розбираємо. Ось потрібно розібрати ось цю частину, тому що кнопку ми будемо взагалі викидати. Що ми бачимо? Бачимо, у нас вихід з інвертора і кнопка його увімкнення. Кнопку ми заберемо, замість кнопки у нас буде замикатися наш пускач. І так, від'єднуємо роз'єми, якщо тут вони з'єднані. Можливо, тут запаяно. Так, тут, тут роз, на роз'ємах пайка, тому зараз увімкну паяльника і будемо відпаювати. Поки гріється паяльник, нам потрібно, щоб з... коли немає мережі, ось так як зараз, у нас замкнуто тільки два контакти. Нам потрібно зробити, щоб ще один контакт замикався, коли нема мережі. Тому зараз спробуємо розібрати тут і перекласти контакти так, щоб замикалося ще один контакт.
І так, довгі муки в мене були, але вийшло. Ось у нас, коли немає мережі, замкнуто один, два, три контакти. Коли струм мережі з'являється, ці контакти будуть розмикатися, а чотири інших, я один викинув, чотири інших будуть навпаки замикатись. Ну що ж, відпаюємо усі провода, які виходять з інвертора. Так, будемо подовжувати провода, які виходять з інвертора. Далі відпаюємо кнопку і до кнопки теж можна зняти, до прикладу, кнопку і випустити ці всі провода з цього місця. Напевно, так і зробимо. Кнопку ми заберемо. Так, підпаюємо провода. Так, зелений провід. З цих два кінця припаємо на один з контактів, який замкнутий. О! На тобі, пропало світло, анайся! Так, приступаємо знову до роботи. Ось цю кришку можемо вже прикручувати назад, зараз тільки проселимо провода. Кнопку будемо підключати до цієї пари контактів, яка замкнута при відключенні мережі. Ось, коли мережа у нас включиться, вони розімкнуться, тобто інвертор виключиться. Так, кнопка наша припаяна. Далі на ось цей контакт, який теж замкнутий, і на один з цієї сторони теж, який замкнутий, коли немає мережі, ми припаюємо вихід з інвертора. Тут на цих два контакта припаюємо два провода, які будуть йти на колодку. Ось що у нас вийшло. Ось ці ось два провода. Ми тепер їх підключаємо на колодку. І потрібна ще одна пара кабелів. Для того, щоб коли буде живлення мережі, щоб тут було теж двісті двадцять і насос працював від мережі.
Оп, скручуємо колодочку. Так, колодка готова, до колодки більше не ліземо. Інша пара проводів, яку ми прикрутили теж до колодки. Запускаємо на інші контакти нашого реле. Так, а саме на ті, які на даний момент розімкнуті. Так, припаяли на цей контакт і на цей. Залишилось припаяти вихід. Ось вилка. Зачистили, залудили провода. Припаюємо їх на цей і на цей контакт. Маленький нюанс тепер. Обов'язково потрібно підігнути контакти так, щоб при появі мережі, тобто у нас же ж вилка буде включена постійно в мережу, коли пропадає світло в мережі, воно буде ось так ось розмикатися. Дуже важливий нюанс, при тому, коли появляється у нас світло в мережі, воно в нас буде замикатися. Обов'язково оці контакти, що ми паяли вихід з інвертора, потрібно, щоб вони розмикалися перші, аніж будуть замикатися контакти з мережі. Зараз вімкнено у нас, ну, уявимо, що у нас немає зараз світла, і у нас працює від інвертора. Тобто у нас струм подається на колодку з інвертора. Але уявляємо, що у нас з'являється світло, і дивимося, ось цей контакт розмикається перший, це дуже добре. Тобто оці контакти ще не замкнуті, а у нас ось цей вже розмикається перший. Це є дуже добре. А ось цей потрібно підправити, підігнути так, щоб він розмикався теж перший. Для чого це? Для того, щоб не пішов струм з мережі на наш інвертор. Тому потрібно, щоб інвертор відключався перший. Для цього потрібно зробити, щоб ці контакти від інвертора, які йдуть, розмикалися перші. Це не складно зробити. Ось, дивимося, нам потрібно ось цей ось контакт трішечки підігнути і цей до нього. Оп. Дивимося, що в нас вийшло. Оп. Бачимо, ось цей момент всі контакти розімкнені. Це ідеально, все буде працювати. Ну що ж, зараз я зберу це все і будемо тестувати. Ось зараз виключу світильника, включу звідси. Тобто акумулятор зараз відключений, але зараз вмикаємо мережу. Оп, буде автоматично запускатися.
Зараз, якщо підключаємо інвертора, ось вольтаж дванадцять і сім. Так, вимикаємо мережу. Автоматично запускається інвертор. Тобто ось в колодці у нас зараз струм йде з інвертора. Ось видно. Вимкнули. Вольтаж дванадцять і п'ять, ну тільки що був дванадцять і шість. І, до прикладу, імітуємо знову, що у нас з'явився струм мережі. Видно по вольтметру, що вольтаж піднявся, ось дванадцять і шість. Інвертор вимкнувся. Все працює. Друзі, кому сподобалось дане відео, не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!